Тінь, що жила за шафою. За великою шафою жила сіра, зовсім непримітна тінь. Не те, що просто жила і нікому не заважала. Вона тільки й знала, що розтягувала своє тремтливе тіло по всіх закутках. Особливо тінь полюбляла килимок, на якому спав маленький пухнастий котик Сірко. Кожного ранку у вікна кімнати своїми промінчиками стукало вранішнє сонечко. Щоб привітатися з котиком-воркотиком та нагадати йому, що вже час лапкою вмитися, килимок почистити і йти до своєї котячої роботи. Саме тоді тінь неодмінно висувалася з-за шафи, ніби дражнячись із Сірком. А далі похапцем ховалася в ще темніший за неї куток, та так швидко, що котик й оченятами не встигав змигнути. Сірко знав, тінь не товаришує з добрим теплим сонечком. Та все ж ніяк не міг побороти свій котячий переляк. Він трусився саме тоді, коли тінь насувалася з кутка з-за величезної шафи. Тоді він швиденько згортався калачиком, глибоко-глибоко ховав мокрого носика в лапки, щільненько заплющував тремтячі вічка і намагався не думати про те чорне страхіття. Тінь цього тільки й чекала. Розкошуючи, вона стрімко стрибала по кімнаті, нахабно пересуваючись з місця на місце, а далі обмацувала все, що траплялося їй на шляху. Як же тремтів у такі хвилини маленький Сірко! Лише одним оком, і то ледь-ледь. Він підглядав за страшною тінню. Йому, маленькому, ввижалися химерні видовиська.
Сірко боявся. Він дрібнесенько тремтів, йому було так ніяково за те, що він такий лякливий, немічний, маленький та несміливий. Одного дня тінь так розходилася, що загнала котика аж під старий диван. Уявляєте, який жах! Та скажу вам по великому секрету, коли б котик Сірко був би трішечки старшим, він не злякався б так. Тому й тремтів, дряпаючи маленькими лапками дошки старої підлоги. За такою великою бідою маленький переляканий котик якось не помітив мишку, що заклякла прямо перед його мокрим носиком. Мишка була такою маленькою, що котик поряд із нею виглядав просто велетнем, сірим та неприступним. Мишеня стояло ні живе, ні мертве, з жахом спостерігаючи за диводіями Сірка. Як страшно! Це живе чудовисько! Мене вмить проковтне, думала тремтячи мишка. Нарешті, відчувши чиюсь присутність під диваном, Сірко легесенько розплющив свої оченята. Прямо перед ним на двох тонесеньких тремтячих ніжках стояло малюсіньке злякане мишеня. Воно було таке ніжне й беззахисне, що котик Сірко мимоволі потягнувся до нього лапкою. Мишеня безсило так і впало на подряпану велетнем підлогу. Оце й кінець! Промайнула страшна думка в крихітній голівці. Та тут мишеня несподівано для самого себе почуло тихе котяче муркотіння. Чому ти так тремтиш, мишенятко? Промурчав Сірко тихо-тихо, аби не почула його слів злюка тінь.
Котикові було ніяково, що хтось, хоч і надто малесенький, став свідком його безпорадності. Але почуте далі здивувало його так, що він під важким диваном ледь не луснув від гордості. Маленьке мишеня, гірко плачучи і тремтячи, як осінній листочок, з останніх мишачих сил пропищало Сіркові, що воно, мишеня, таке самотнє, таке маленьке, а мишеня дійсно народилося малюсіньким, як водяна крапелька. Через якусь мить котик дізнався, що мишеня часто вибігає з нірки без дозволу матусі лише задля того, щоб хоча б здалеку помилуватися його чудовою шубкою, що йому подобається сидіти біля килима Сірка, коли він, сонно помуркуючи свою пісеньку, спочиває. А якби ще мишеня зізналося, що саме в той час воно ніжно розчісує своїм хвостиком голочкою котикові вуса, ой-ой-ой, що б то було! А ще мишенятко несподівано дозволило собі тицьнути гостреньким носиком прямо в мокрий ніс Сірка. Такого наш котик не сподівався. То хіба ж тепер, після такого прояву любові, він міг виказати мишеняткові свій переляк? Адже в очах мишеняти він був таким сміливим, великим, гарним і розумним, що від однієї тільки солодкої думки його оченята заплющилися самі. Від сьогодні, вирішив Сірко, я не боятимусь якоїсь там хитрої тіні. Відтоді Сірко змінився. Він уже виріс і сам господарював у великій кімнаті. Тепер, коли в кімнату заповзала тінь, уже не ховався від неї, а просто заплющував очі та лягав спочивати на тепле місце біля каміна. Іноді уві сні він часто зустрічався з новою подругою, мишкою, чув її ніжний голосок. Та котик Сірко ніколи нікому про це не розповідав. Можливо, тому, що не любив зайве нявкати, а можливо, тому, що хотів цю дивну історію повідати тільки вам по великому секрету.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб почути нові, не менш цікаві історії та казочки.